Друзі, всім добра, Сталкер на зв'язку. Всім вам всього найкращого, гарного вам дня, не дивлячись ні на що. Всіх вас обійняв. Всім вам подякував за підтримку, за активчик, за все вам, друзі. Дякую за те, що ви у мене є. Так, що я вам хочу сказати? Я вам хочу сказати ось що. Залітайте, друзі, зараз. Заходьте у гру і заберіть свою халяву. Лови свій подарунок спеціально для тебе загорнули дещо особливе. Прийми від нас цей подарунок і бийся на межі можливостей. У нас, друзі, ось такий контейнер, погана компанія на халяву. В ньому містяться і монстр, і Хелсинг, Франкенштайн, Дракула, Лікан, Фараон, відьма лісова і все остальне таке собі. Ну, а той фановий танчик. Що ще? Фон профілем. Я б хотів би собі з цього всього, знаєте що, друзі, я б хотів собі? Я б хотів би оце отакий собі фон профіля. Отакий от Дракула. Я пам'ятаю, колись покупав собі. І той аккаунт подарив. Там той фон лишився. Ну добре, друзі, зараз не про це. Ну що, відкриваємо нашу халяву. О, і зразу пропозиція за бабки летить. Ех. Камуфляж на лицаря. Це на лікана, друзі. Так він у мене є. Так, а що в мене буде, як я назбираю їх 10 штук? Ще буде один контейнер. Ні, все-таки буде компенсація золотом, бачите, підкова. Ще не понерфили. Ну, непогано. Добре, хай буде мені камуфляж. А його не можна сплавити. Давайте чисто так глянемо. Зовнішній вигляд. Він має десь тут бути. Ну давай, відкривайся. Ну що ти роздупляєшся так довго? Просто жах. Так, ось він, друзі. А, у мене його не було навіть. А якщо нажму обміняти, він не улетить? А, ні, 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 так не прокати. За срібло самі міняйте. Все, друзі, у мене отаке вийшло відкриття. Вам бажаю вибити танчик, звісно, колекційку, той, що у вас немає. Та хоча б навіть даже ту, що і є, і буде вам компенсація 2500 золота. Все, друзі, бажаю вам удачі. Не така, як мені. Мені випав камуфляж, звісно, ну, не просто так, ну хоч камуфляж, а могло взагалі бустерів насипати ще гірше. Ну, то есть не саме мене погано. Ну, хотілося танчик. Ну, друзі, вже те, що маємо. Все, друзі, всім вам миру, добра.
Бережіть себе, своїх рідних, Божого благословіння обов'язково. Хай вас Господь благословляє завжди. І мирного неба, звісно. Все, друзі, до зустрічі. З вами був S.T.A.L.K.E.R.